Виконуємо номер сто тридцять три із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На прямій послідовно позначено десять точок так, що відстань між будь-якими двома сусідніми точками дорівнює два сантиметри. Знайдіть відстань між двома крайніми точками. Приступаємо до виконання. десять точок на прямій розбивають пряму на дев'ять відрізків. Запишемо. десять точок на прямій розбивають пряму на дев'ять відрізків. Тому відстань між крайніми точками буде нам відомо, що між двома сусідніми два сантиметри. Отже, довжина кожного відрізку два сантиметри і їх дев'ять. Це буде вісімнадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. вісімнадцять сантиметрів. Номер сто тридцять три із підручника «Геометрія сім» та дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.